Україна вимагає від союзників абсолютних гарантій безпеки з юридичними зобов'язаннями, а також розуміє спроби партнерів лишитися ініціативною стороною в перемовному процесі. Звідси походить інформація про шведську та австрійську моделі нейтралітету. Mykhailo Podolyak зазначив, що Україні необхідні абсолютні дієві гарантії безпеки, а не протокольні чи будапештські. А це означає, що сторони-підписанти гарантій не стоять осторонь у разі нападу на Україну, як сьогодні, а беруть активну участь на боці України в конфлікті і офіційно забезпечують негайні постачання нам необхідного озброєння. Також державі потрібні прямі та жорсткі гарантії того, що небо буде обов'язково закрите. Mykhailo Podolyak додав, що Україна ніколи не була мілітарною державою, яка нападала чи планувала нападати на сусідів. Саме тому Україна хоче мати пул союзників з чітко прописаними гарантіями безпеки.